Чи готова сумська земля прийняти удар? І куди ховатися сумчанам у разі російського нападу? Про сумські бомбосховища дізнавалася Юлія Дементьєва.
Соборна, тридцять два. У підвалі цього будинку знаходиться сховище, яке у разі надзвичайної ситуації зможе прийняти сумчан. Утім, зараз там сховище художнього музею імені Онацького. Та от чи захочуть посунути картини заради сумчан? Певно, що так, бо ж це приміщення орендують у міської ради і в разі чого воно послужить прихистком для городян. Таких зайнятих сховищ у місті багато. Спеціалісти кажуть, підземні ресторани та кафе – ідеальне місце для схованки. Тут все необхідне – і їжа, і вода, і туалет. Однак, чи схочуть сумські кафешки приймати до себе у разі Н С, невідомо. Від коментарів вони відмовилися, та деякі сумчани і самі знають, що робитимуть.
По поводу бомбосховищ ситуация сложная, насколько я знаю. А вообще-то прятаться самое лучшее – это вырыть узкую траншею и туда спрятаться.
Ну да, есть у нас э, на территории Химпрома есть бомбосховище, в ЖЭКах, э, в подвалах.
В під'їзд би забігла. Може б у когось спитала, де бомбоубіжище. Ну і все. Ну, я надіюсь, що цього не буде.
Да я бы нашел бы, где спрятаться.
Взагалі-то не знаємо, але ми, як завжди, по ситуації зорієнтувалися.
А ще гарним варіантом будуть підземні переходи. Такі в місті є на вулиці Харківській та С К Д. Та, певно, містяни ще подумають, чи варто ховатися у настільки безпечному місці. Тому й у декого питання, де можна перечекати раптовий надзвичайний стан, залишається відкритим.
Ні, не знаю.
Ну, я думаю, що в кожному приміщенні в адміністративному будинку повинен бути якийсь підвал.
Даже никогда не интересовался.
Сьогодні в місті налічується сто двадцять чотири захисні споруди і двадцять три протирадіаційних укриття. Всі вони зможуть прихистити трохи більше тридцяти п'яти тисяч сумчан, тоді коли в місті мешканців більше двохсот тисяч. Торік на деяких сховищах провели поточний ремонт, однак ще більше тридцяти укриттів не готові вже зараз прийняти до себе.
На всех промышленных предприятиях у нас есть, я как сказал, девяносто девять защитных сооружений. К сожалению, примерно одна треть, я всегда правду говорю, одна треть из них э, условно готова к приему укрываемых, и вообще защитные сооружения предназначены для защиты от светового излучения, ударной волны, отравляющих веществ, э, то есть вот эти направления.
А ще влада міста обіцяє домовитися з Фрунзе та Хімпромом, щоб ті раптом що взяли до себе не лише працівників підприємств. Хочуть зв'язатися із керівництвом колишнього Селмі, щоб розконсервувати їхнє сховище. Проте, коли й куди ховатися, сумчани зможуть дізнатися, дякуючи сиренам. Однак і їх у місті не так багато, усього тридцять дві.
При включении сирен, прослушав информацию, я бы, конечно, живя на двенадцатом этаже, вышел бы на улицу в двенадцатом микрорайоне, подошел бы там, скажем, к речке. Если есть родственники, э, проживающие в частном секторе, там вообще великолепный вариант. Это погреб, это там всегда заначка лежит, там овощи, фрукты, там чешо, там чи банки с консервацией. Это самый оптимальный вариант.
Тобто пощастить тим, хто має власний льох біля будинку. Карту зі сховищами позначками у міськраді показали. Незабаром обіцяють офіційно оприлюднити схему захисних споруд міста. Юлія Дементьєва, Сергій Лазаренко і Антон Загайко. На часі новини.